Усім привіт! З вами Дмитро D-trader і команда Cryptology Key. Тема сьогоднішнього нашого уроку називається бічний рух. І перше, з чого ми почнемо, це план нашого уроку. А отже, він буде складатися з самого бічного руху. Далі розберемо з вами, що таке девіація, і найголовніше – це торгівля під час бічного руху. Отже, бічний рух – це ціновий діапазон, в якому ціна штучно зберігається з метою набору та або розподілення позицій великих учасників на ринку. У цьому випадку графік руху ціни є горизонтальним і чіткої тенденції вгору або вниз не спостерігається. І отже, як будувати бічний рух? Межі бічного руху – це зовнішня ліквідність, яка використовується для встановлення позицій великих учасників. Тобто ви зараз бачите перед собою схематичне зображення самого бічного руху. Далі ми переходимо з вами до наступного слайду і обговоримо те, що бічний рух він завжди утворюється після сильного імпульсного руху. Саме завершення цього імпульсу і буде першою межею бічного руху, а завершення уже наступного корекційного руху буде другою межею цього боковику. Для позначення бічного руху на графіку ми використовуємо корекційну сітку Fibonacci з налаштуваннями 0, 0,5 та 1. Тобто ми бачимо зараз з вами схематичне зображення того, що у нас йде імпульсний рух, потім у нас формується перший хай, починається корекція, перший мінімум і буде вже другою межею цього бічного руху. Далі, наступний слайд, який ми будемо з вами розбирати, це один із таких головних факторів, при якому вважається, що бічний рух він побудований правильно або ж неправильно. І цей факт є те, що ціна повинна чітко реагувати на рівень 0,5. Якщо в боковику є видима гарна реакція на рівень 0,5, то боковик вважається правильно побудованим. Але якщо ми бачимо, що реакції немає, або вона така, скажімо, розмазана, то це поганий приклад боковику і вважається, що він не дуже чітко себе відіграє. Отже, на схемі зліва ви бачите, що є чітка реакція на рівень 0,5, на схемі справа, та що трошки менше, ви бачите, що у нас йде якась, начебто, акумуляція всередині рівня 0,5, і це вважається не дуже гарним прикладом. Далі переходимо з вами до прикладів на графіку. Отже, перший приклад на графіку, який ми будемо з вами розбирати, це графік Hype, це токен дексової біржі Hyperliquid. І подивимося, що тут відбувається. Ми бачимо, що у нас йде сильний імпульсний рух вгору. І саме в цьому місці ми бачимо, що ціна вона зупиняється і у нас починається корекційний рух. Далі, дивіться, як правильно зреагувати і побудувати іншу межу цього бокового руху. У нас є корекційна структура. І саме злам цієї корекційної структури буде сигналізувати нам про те, що корекційна структура вона вже закінчена. Тобто ми можемо будувати наш боковик.
Ми бачимо також гарну реакцію на рівень 0.5, тобто вона, перший тест у нас відбувається тут, потім іде чистий пробій, знову чистий пробій, знову повторний тест, ще один тест, ще один тест, чисті пробої, тести, тести і подальший вихід ціни угору. Другий приклад – це графік EtherFi. Тут така ж сама ситуація. В принципі, зараз ми знаходимося на такій фазі ринку, де дуже складно знайти боковики, які будуть формуватися після сильного імпульсного руху вниз. Тому другий приклад буде також схожий на той, який був на монеті Hype. Тут також ми бачимо дуже сильну висхідну реакцію, тобто імпульс, зупинку ціни, це буде перша межа нашого боковику, і інша межа – це вже тут безпосередньо, коли у нас відбувається злам структури. І третій приклад, який я вам хочу показати сьогодні, це безпосередньо монета Arkham. Це та ситуація, яка відбувається наразі. І отже, ми всі з вами прекрасно знаємо, що на цьому тижні у нас був дуже сильний імпульсний рух вниз. І перша межа цього боковику буде саме цей мінімум, тобто зупинка цієї ціни. Далі ми бачимо, що у нас ціна проторговується. Також зверніть увагу на те, яка є гарна реакція на рівень 0,5. Далі у нас формується новий максимум. Після цього ми бачимо, що у нас відбувається злам цієї корекційної висхідної структури, і це говорить нам про те, що ми можемо тут будувати вже потенційно нашу другу межу. Далі переходимо до наступного слайду на презентації. Наступне, що ми з вами будемо розбирати, це девіація. Девіація – це маніпулятивний рух ціни, який спрямований на зняття зовнішньої ліквідності поза межами бічного руху. Ціна завжди переходить від ліквідності до ліквідності. Девіація з одного боку призводить до девіації з іншого боку. Наприклад, після утворення бічного руху утворюється девіація зверху. І після цього ми можемо припустити, що незабаром ціна буде на нижній межі для того, щоб збирати всю ліквідність під нею, оскільки зверху вже нічого не залишається. На цих схемах ви бачите, що вихід ціни за межі боковику виділені таким прямокутником. Це означає те, що тут відбулася девіація. Отже, повертаємося до розгляду того самого боковику на монеті Hype, і ми бачимо, що в моменті у нас є дуже багато ліквідності. Взагалі, ліквідність у боковику ділиться на два типи – внутрішня і зовнішня ліквідність. Зовнішня ліквідність, вона потрібна для того, щоб набирати велику позицію, а внутрішня ліквідність повинна для того, щоб досягати межі боковику. Тобто ми бачимо, що ціна виходить за межі боковику, збирає ліквідність у цьому діапазоні, тобто знімає рівні мінімуми. Після цього у нас формується реверс-модель, і ціна дуже стрімко повертається у межі боковика. Саме повернення ціни у межі боковика і є тим фактом, що у нас девіація відбулася і вона вже завершена. Тому що якщо б ціна, наприклад, в цьому моменті не поверталася до боковику, а просто продовжила низхідний рух, це не було б девіацією взагалі, і, в принципі, ми не могли б розглядати в подальшому цю ситуацію як боковик. Що ми бачимо наступним? Ми бачимо, що ціна Торгується біля рівня 0,5, потім його пробиває, повертається знову до нижньої межі, тобто ще формує повторний тест, і після цього вже закінчує своє, скажімо так, логічний рух, знімає всю ліквідність за цими рівнями максимуму, які сформувалися біля верхньої межі, і у нас безпосередньо формується нова девіація. Після чого ціна отримує якийсь відкат або якусь корекцію і продовжує рух по тренду. Якщо ми поглянемо з вами наступний графік Etherfi, то ми бачимо, що в цьому моменті у нас зараз девіація лише тільки відбулася, і це була девіація зверху. І незважаючи на те, що у нас все ще є сильний імпульсний рух і начебто аля там висхідна структура, це дає нам момент того, що ми можемо гадати, що ціна знову ж таки буде у нижній межі. Чому? Тому що девіація з однієї сторони приводить до девіації з іншої сторони. І зверніть увагу на те, що у нас тут дуже багато є внутрішньої ліквідності, яка потенційно буде зніматися. Також буде зніматися ця зовнішня ліквідність, тестуватися, наприклад, ця зона ФВГ, і після чого ціна продовжить висхідний рух. На третьому прикладі ми можемо бачити, що девіація також лише формується у нижньої межі. Також зверніть увагу над тим, як багато внутрішньої ліквідності у нас зосереджено тут. Тому потенційно ми можемо розглядати в найближчий час якусь реверс-модель і, наприклад, торгувати. Але про це давайте поговоримо у наступному слайді. Отже, найцікавіша частина нашого уроку – це торгівля під час бічного руху. Принцип торгівлі під час бічного руху, він є досить простим, тому він так подобається початківцям. Взагалі існує два варіанти відкриття позиції у боковику. Перший – це агресивний. Він зосереджений в тому, що позиція відкривається на девіаціях або від девіаціях і лише за присутністю POI під або над бічним рухом. Ймовірність відкриття такої угоди вона буде збільшуватися за наявністю факторів, які вказують на слабкість покупця або продавця. Вхід від девіацій повинен бути підтверджений моделлю свічок на LTF. Знову ж таки, повертаємось до нашого прикладу з монетою Hype. Ми вже з вами розібрали, що це є боковиком. Тепер давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Якщо ми будемо дивитися більш старші таймфрейми, ми можемо розуміти, що у нас тут є зони, ордер-блоки або найбільш старші зони ФВГ, які є POI під нашим боковиком. Тест цих POI буде давати нам можливість для входу в позицію. Додатковим фактором також є зняття ліквідності цих рівних мінімумів. Давайте трошки збільшимо і подивимося, що у нас саме під час тесту POI більш старших таймфреймів, а також під час зняття цих рівних мінімумів формується дуже класична модель квазімода, яка нам дає можливість зайти в позицію. Тобто ми бачимо, що у нас тут формується злам структури, і після цього ціна повертається на тест вже зон ФВГ або брейкер-блоків, або інверсійних ФВГ. Тут вже фактори, які ви будете використовувати, залежать напряму від вас. Я найчастіше за все використовую тест зон ФВГ. Ось ці зони тут є. Тобто ця позиція потенційно буде виглядати саме таким чином.
Тейк ми виставляємо завжди на верхню межу даного боковику. Таким чином ми можемо отримувати більш вигідний RR, ніж якщо б ми, наприклад, відкривалися консервативним шляхом, але про це також покажу в наступному слайді. І так, консервативний метод відкриття позиції. Дивіться, присутність POI зверху або знизу під боковиком, вона завжди є сильним магнітом для ціни. Тому ми очікуємо ціну саме в тих зонах. Але до цього моменту позиція в боковику не відкривається. Якщо ціна не дає реакції на POI за межами боковику, або її взагалі там немає, то тоді ми входимо в позицію консервативно. І лише після того, коли ціна закріплюється всередині боковику на тесті межу боковика. Зараз це є найпоширеніший метод торгівлі серед трейдерів, особливо він часто використовується, коли ринок знаходиться в активній фазі росту або падіння. Чому найпоширеніший? Тому що я спостерігаю таку тенденцію, що більшість трейдерів вже переходять від агресивних стилів до більш консервативних стилів торгівлі. І тут ми бачимо на схемі знизу, що у нас немає ніякої виділеної чіткої POI, але ми бачимо, що ціна дає чистий тест нижньої межі, і саме це ми будемо використовувати для відкриття позиції. Давайте розглянемо знову цей приклад на графіку хайпа. Що у нас тут відбувається? Наприклад, зімітуємо ситуацію, що цей тест, який тут відбувався, його взагалі не було, або, наприклад, він відбувався пізно вночі або рано вранці, коли ви ще не знаходитесь за своїм робочим місцем. Саме тому ми дивимося, що тут буде відбуватися далі. Після того, як ціна закріпилася всередині боковику, ми бачимо, що ціна отримує тест від 0,5, це сильна зона. Дуже часто ми там можемо отримати якусь реакцію, тобто корекцію. Після чого ціна все ж таки пробиває цей рівень, але в якийсь момент покупцю не вистачає сили для того, щоб зняти максимум або ліквідність за цим максимумом, який був сформований раніше. Після чого ми бачимо, що ціна відкатується до нашої зони інтересу, тобто нижньої межі нашого боковику. Знову ж таки, у нас відбувається тут ключовий фактор для відкриття позиції – це зняття ліквідності, а далі злам структури. Тобто цю ситуацію ми також можемо вважати як формування нашої розворотної квазімодо-моделі, яку ми і будемо з вами використовувати для відкриття позиції. Отже, наша позиція буде виглядати наступним чином. Знову ж таки, кожен вибирає сам будь-який інструмент, який йому подобається для відкриття позиції. Як я вже й казав, найчастіше за все я використовую FVG. Тобто вхід у мене буде звідси, стоп я буду ставити за мінімум, і тейк я буду виставляти на верхню межу цього боковику. Дивіться, ситуація наступна. Якщо б ми торгували агресивно від девіації, то у нас RR нашої позиції виходив би 1, здається, до 5, щось на кшталт того, 1 до 4. Але якщо ми відкриваємось консервативно, то у нас RR нашої позиції вже зменшується вдвічі. Тобто тут у нас буде RR 1 до 2. Але скажу наперед, що я вибираю саме консервативний варіант. Чому? Тому що в мене вже є більше підтверджень, ніж було на цей момент. Тобто тут я не був впевнений в тому, що ціна дійсно повернеться всередину боковику. Можливо, ми просто отримали реакцію, наприклад, від цих шортових зон, І продовжили рух ціни донизу. А вже тут, безпосередньо після того, як у нас відбувається повторний тест нижньої межі, плюс ми бачимо, що у нас додатково сформовані рівні максимуми, за якими зосереджено ще більше ліквідності, то ця ситуація дає мені більше впевненості для відкриття позиції. Саме тому, ще раз повторюся, я майже завжди вибираю консервативний варіант. Так, я жертвую RR, але winrate під таким підхідом в мене дуже високий. Ось і все. Наш урок підходить до його логічного завершення. Якщо вам сподобалось, а вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо не підписані, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб більше дивитися навчальних матеріалів.